Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні будуть бліц-відповіді по питанням підписників. Ну тож відразу кажу, знизу в першому коментарі закріпленому будуть тайм-коди, так само як і на стрічці самого відео, ну та стрічка перегляду також будуть тайм-коди. Ну, відповідно, я напишу питання там. Дивіться. Відповідно, що для зручності це робиться. Гаразд, ну що, поїхали? Отож, просив мене подивитись, чи хочуть у нас вкрасти перемогу, щоб ми не виграли і не програли, і при цьому зберегти Росію. Ну, тут явно два питання. Ну, давайте запитаємо про перемогу. Хочуть чи не хочуть, а вона все рівно буде, якби. Так, дякую за відповідь. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно, ну, наші партнери планують е, зробити так, щоб ми і не виграли, і не програли? І Росія збереглась при тому. Хай скажуть вони правду. Евас перевернутий. Єра. Дагас. Ну і куди? Тейвас перевернутий. Дивіться, про що мова. Да не зовсім. Ну, не всі. Давайте так скажемо. Дійсно, такі думки є. Да, дійсно, ось тут дві позитивних руни, вони про те й кажуть. Але загалом, якщо розклад дивитись, то цікава виходить штука. Ну, зараз поясню. Про що мова? Евас, Єра, Дагас, Тейвас перевернутий. Тобто Евас, ну кудись рух не туди, дійсно. Е, мова про що? Мова якраз про затягування. Ось Евас, Єра. Тобто, бачите, затягування чого? Завершення циклу. Тобто, дійсно, має місце затягування війни. Ну, про що я вже робив? Е, розклади, відповідно, не здивований. Є там інтереси, у всіх свої, ну а, на жаль, Україна попала під роздачу, да? Поки вони там свої інтереси вирішують, у нас кров лється. Ну, цинічно до жаху, ну вже як є, кажу як є, без прикрас. Але е, в той же час це і певна трансформація ситуації відбувається. Ну, в принципі, частково десь для когось відбулася, а десь вона ще відбувається. І куди це все? Да? До Тейваза перевернуто. Тобто страх, ну, окрім того, читайте, ну, поразка. Да? Ну, але це не мова про нас, це мова про тих, хто це хоче таке зробити. Вони розуміють, що обломляться по фіналу. Тобто Росія розвалиться, те вже дивились, і не раз, і не, не тільки я дивився, інші майстри, відповідно, там уже їхня доля вирішена. Так само, як і наша перемога також. А от що всякі нехороші люди можуть зробити, то можуть її затягнути, війну, і саме відкласти перемогу. Оце да, оце дійсно робиться. Ну тут добре, одним, одною відповіддю на два питання відповів, гаразд. А ну добре, давайте запитаємо, чи вдасться їм все-таки зберегти Росію. Ну так.
Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться, збудеться мрія наших західних партнерів, що їм вдасться зберегти, ні, чи вдасться їм зберегти Росію в тому вигляді, як в якому вона зараз є? А скажуть вам неправду. Беркана, Хагалас, Турісас. Ой, красиво. Добре, про що мова? Беркана, Хагалас, Турісас. Е, да не зовсім так воно. <laughs> Тобто, ну, Беркана, в даному випадку це про рух, ріст, наростання чого? Да, наростання хаосу, руйнування йде. Йде руйнування. Мало того, Хагалас, Турісас, взагалі клас, зв'язка прямо огонь в контексті питання. Ну, то це розвал Росії, будь ласка. І відкриття нових можливостей для того, що від неї залишилось. Збережуть Росію? Е-е, не разу. Така її доля. Так, дякую за відповіді. Так, наступне питання. Е, хто дав наказ мерам окупованих міст України здати міста Р Ф? Ну, трошки зрадоньки розведемо. Да? Давайте запитаємо, чи взагалі був такий наказ. Ну, а далі вже решту подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно був наказ мерам окупованих міст України здавати міста Росії? Хай скажуть руни правду. Тейвас перевернутий. Наутіс перевернутий. Евас перевернутий. М-м. Це якась інформація, знаєте, схожа із російських пабліків якихось. Всі три руни негативні. Такого наказа не було, але мало місце трохи друге. Ну, от про те руни й говорять. Тейвас перевернутий, Наутіс перевернутий, Евас перевернутий. Тейвас перевернутий. Страх, ну, російською скажу, малодушие деяких мерів міст, які самі були любителями руського міра, чи боячись за власну шкіру, да, е, скажу так, е, відповідно, здали місто. Ну, про те, що там південь, там і Ес Бе У посприяло, де і кого вже там задержали, то діяча, який посприяв здачі півдня, це півдня, це окрема історія. Е, далі що у нас? Наутіс перевернутий. Ну, ось тиск, читайте, да, страх і тиск. Ну, це явно з боку Росії. Явно з боку Росії. Відповідно, бояться Росію і, за, щоб зберегти свою п'яту точку в теплі, в добрі, да, ну, давайте здамо місто в такому плані. Ну, ось Евас перевернутий і взагалі втеча, якщо так. Ну, читайте, тут і втеча від відповідальності, можна сказати, і так, таким чином. Ну, одним словом, наказу такого не було. Тобто це була ініціатива, що називається, окремих діячів. Ну, далі, відповідно, нема сенсу дивитися.
Так, дякую за відповіді. Так, подивіться, будь ласка, острів Джарилгач. Чи будуть обстріли звідти Херсонської області? Спеціально подивився карту, де ж острів знаходиться. Він знаходиться біля Скадовська. Ну, давайте подивимось. Так, перемішав? Ну, давайте ще раз. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи будуть обстріли Херсонської області з острова Джарилгач? А й скажіть руни правду. Тейвас. Ну, Вунію перевернута, відповідно. Так, ну, довертаю по часовій, Альгіс прямий. Про що мова? Ну ось, да. Тейваз, ось, будь ласка, ось якраз виліти, вистріли, да, обстріли, ось Вуньо перевернута, сумні новини. І Альгіс, ну як руна захисту, да. Хоча тут цікавіше трохи, воно то ніби вистріли, да, але сумні новини для кого? Да для захисників, умовно, які, тобто там хто сидить, орки, читайте. Тобто для них, що називається, не лише вильоти будуть, а будуть прильоти і по ним. Ну, але, на жаль, да, проглядається, що будуть обстрілювати саме з того острова, на жаль. А я так підозрюю, що і вже могли обстрілювати. Точної інформації не маю, ну але моя здогадка. Добре, дякую за відповіді. Так, ну F шістнадцять. Мене питають, а коли чи все-таки до кінця осені можуть з'явитись в Україні? Ну, я дивився, що мають з'явитись до кінця року, вже саме на території України. Ну, давайте за осінь подивимось. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця цієї осені літаки F шістнадцять з'являться на території України? А скажуть руни правду. Соло, Пуста руна, Райдо і Хагалас по фіналу. М-м-м. Зараз, хвилинку, йде інформація. Ага, ясно. Добре, про що мова? Соло, Пуста руна, Райдо і Хагалас. Ну, Соло, воно то ніби руна перемоги, да, і гарні новини, радісні, ну, відповідно, да, всі ми чекаємо, зброя перемоги, да, читайте літаки F шістнадцять. Хоча я відео робив, не слід прям їх так боготворити. Це не чарівна паличка, яка, знаєте, за одним змахом всіх росіян виб'є з України. От ні разу. Навіть після появи літаків в достатній кількості все рівно доведеться добряче попрацювати. І не лише літаками. На жаль.
Е, ось, але під, під, під пустою руною. Ще якісь рішення висять в повітрі. Оце чітко невизначеність майбутнього. Ну, але вищі сили за Україну. Тобто, рі-, як це? Вже, що називається, пообіцяли офіційно, вже дадуть ті літаки, вже не відвертяться, так? Але от ще, щоб швидше дати, а воно ще висить в повітрі, ще не продавили, що називається, певних особ, які затримки то зро-, зроблять, щоб літаки з'явились. Але по фіну, що далі у нас? Райдо. Ну, читайте дорога, дорога і можливості якісь. Шукають можливості, щоб те зробити, те прискорити, саме процес. Але певні особи ставлять палки в колеса, да. Ну, а по фіналу Хагалас, на жаль. Та це от руйнування планів, читайте руйнування мрій. Тобто до кінця осені, ну, на даний момент, на даний момент, підкреслюю, шанс є. Певний, невеликий. По фіналу, так як воно зараз викладає Хагалас, не на осінь все-таки воно, а на зиму піде. Ну, читайте до кінця цього року, ну, виходить грудень. Ну, грудень добре, умовно, ну, може десь аж під кінець осені. Ось так от. Гаразд, давайте так скажу вже. Ось, під кінець осені цього року, відповідно. Раніше, на жаль, під питанням, під великим. Не, не, не проглядається воно так. Так, дякую за відповіді. Так, е, так, так, так. І далі у нас, е, ну, добре, на російській мові зачитаю. Сальдо утверждает, что набрал триста человек добровольцев в батальон Маргелова. Это ложь или правда? Ну, су-, так, смутно уявляю, що таке той батальйон, ну, але загалом розумію, ну, давайте запитаємо. Налаштуюсь через, власне, питання. Людина знає, розуміє, про що питаю. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правду заявляє Сальдо, що він набрав триста чоловік у так званий батальйон Маргелова? Хай скажуть вони правду. Дагас. Ансус перевернутий. Маннас. Ха-ха-ха. Так, а тут уже відповіли. Добре, далі можна не докладати. Про що мова? Дагас, Ансус перевернутий, Маннас. Ну відразу, ось, брехня, відразу. Обман, брехня, будь ласка. Хоча перша руна — трансформація ситуації. Тобто щось змінюється, щось змінюється. Але по фіналу все рівно брехня. Нема там такої цифри, менше. Ну ось обман щодо чого, щодо людей. Будь ласка. Руни прям по нотам відповіли. Такої цифри людей там нема. Однозначно. Але Маннас прямий. Тобто який, якийсь, якусь кількість людей він набрав. Там не про десять чоловік мова, ні, на жаль. Але триста там не буде.
Так, дякую за відповіді. Так, далі у нас е, з'явилася інформація, що українці спочатку планують визволяти Донеччину та Луганщину, а потім вже решту українських земель. Чи можна подивитись, наскільки це ймовірно? Е, ну, давайте подивимось. Так, як я бачив, схоже, що Крим буде швидше. Ну, давайте подивимося, що скажуть руни. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно для початку відбудеться звільнення Донеччини та Луганщини, а вже потім Крим і решта територій? Хай скажуть руни правду. Вуньо перевернута. Кано перевернута. Іса. Ні. Ні, ні, ні. Про що мова? Ну, всі три руни негативні, та ще й які руни. Вуньо перевернута, Кано перевернута, Іса. Ось, будь ласка, Вуньо перевернута. Ну, руйнування мрій. Ну, мені це бачиться, ну, зрозуміло. Тих, хто на окупованих територіях там сидить, особливо вже майже, там, скільки, дев'ять років, навіть трохи більше, да? Відповідно, на жаль, не порадую тих людей. Далі, Кано перевернута, ну і, власне, того, хто ставив питання. Далі, Кано перевернута. Ну, також сумні новини, певний, знаєте, обман присутній. Тобто, ну, десь ця інформація, відповідно, десь ви це прочитали, але воно не зовсім відповідає дійсності. Не так воно виглядає. Ну, по фіналу Іса, взагалі блокування, щоб навіть сумнівів не було, тобто ні. На жаль, ні. І відповідно, як я і кажу, відповідно, Луганськ-Донецьк будуть, схоже, звільнятись пізніше, ніж Крим. Виглядає так. Так, дякую за відповідь. Так, далі у нас, е, далі, далі. Ага, ну, відповідно, на фінал залишив це питання. Отож, е, ну добре, давайте повністю зачитаю, щоб було зрозуміло, про що мова. Отож, у нас прямо в кімнату залетіла біла голубка, сіла на підвіконня і щось розказує. Просто в кімнаті була маленька дитина. Злякалися, ну, попросили її вилетіти. А самі й думаємо, може, на гарну звістку вже. Ну, біла голубка загалом, да. Ну, про, про прикмети, і, там, знаки і так далі. Мої роздуми будуть в кінці відео. Спеціально це питання поставив е, останнім. Ну, давайте подивимось.
Але знов таки, тут е- мені, принаймні, таке розуміння йде, що це знак був локальний, саме для тої родини, куди залетіла голубка. Ну, давайте подивимось загалом. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правильно я розумію, що от саме е- заліт білої голубки в квартиру — це до добрих новин, от конкретно для цієї сім'ї, де це відбулося? Хай скажуть руни правду. Торісас перевернутий. Соло. І Кано. Ну, загалом, да. Загалом, да. М-м, про що мова? Торісас перевернутий, Соло, Кано. Ну, ось, да, дійсно, певні якісь, е, все рівно, ну, якби обмежені можливості, в даному випадку дійсно руни натякнули, що це локально. Мова саме про сім'ю. На жаль, не про глобальний масштаб. Ну, перемога наближається? Ну да, наближається потихеньку. Е, хотілося б швидше, ну вже, на жаль. Е, ну ось, власне, да, руна перемоги — це і гарні новини взагалі. Тобто якісь радісні емоції, ось Кано. Це більше про гарні новини, саме несподівані гарні новини. Ну, читайте дійсно знак. В контексті того, чи це був знак, да, це вам дали знак. А ви, відповідно, для вашої родини, ну, чекайте якісь гарних новин, саме несподіваних, там, від рідних, близьких, е, в такому плані. Ось, ну тепер мої роздуми на тему, відповідно. Про прикмети взагалі спеціально залишив на кінець, ну, кому не буде цікаво, той дивитись не буде. Е, отож, про прикмети і знаки. Ну, відповідно, одне треба відрізняти від іншого. Про що мова? Ну, прикмета, наприклад, там, чорний кіт там перебіг дорогу, там, до невдачі, там, з пустими відрами перейшли дорогу, теж там невдача і так далі. Якогось езотеричного змісту це під собою немає. Хто скаже, що так, а це ж працює? А, воно то працює, але тут інший закон трошки працює. Е, набагато більш глобальний, ніж от конкретна прикмета. Коту абсолютно кіт біжить по своїм справам, не ускладнюйте е, собі життя, що називається. А чому прикмета працює? А ще Христос в Біблії сказав, по вірі вашій буде вам. Тільки священники це все завернули в християнську віру, а малося на увазі набагато ширше. Так от, в що людина вірить, то в неї буде працювати. От і все. Вірите, що чорна кішка вам невдачу принесе? Ой, перебігла, все капець. Ну, то так і отримаєте. Якщо я, наприклад, не вірю в це, мені чорна кішка перебігла дорогу, я собі подумав, посміхнувся, ну, на удачу, напевно. І все. І на мене ця прикмета не діє. Так само, як і пусті відра там і так далі. Єдина прикмета, ну така, яка мені зразу на розум приходить, яка дійсно має під собою якийсь, ем, скажіть, де я скажу, якийсь езотеричний якийсь дійсно підтекст, а не із формату забобонів, ця прикмета, то це про розбиття дзеркала. Що там, якщо розбив дзеркало, будуть невдачі.
Оце дійсно має певну езотеричну основу. Чому? Е, та тому що дзеркало, ну в багатьох культурах це портал в інший світ. З одного боку, а з другого боку дзеркало накоплює, за, ну як це, за, закарбовує в собі все, всю інформацію, все, що воно бачило. Відповідно, всю інформацію, все, що довкола дзеркала відбувалось, воно в собі закарбовує. Так от, як хороше, так і погане. Відповідно, чим старше дзеркало, тим більше воно всякого в собі накопило негативу. І от саме коли ви розіб'єте таке дзеркало, весь негатив вильється, виплеснеться із дзеркала стрімким потоком на того, хто це зробив. От вам звідки невдачі підуть. Оце дійсно є ця прикмета, що називається, має під собою якусь основу. Чорна кішка, пусті відра, ще там щось, це взагалі окрема історія. Це забобони, це не прикмети. Прикмети інші є. Ну, народні прикмети, там, стосовно погоди, наприклад, або що. Ну, там низько літають ластівки до дощу. Наші предки робили спостереження, що дійсно низько літають ластівки, і якщо це відбувається, то скоро після того йде дощ. Да? Ну, фізичне пояснення є, зрозуміло. Підвищується вологість, відповідно, вся комашня опускається ближче. Да? Ну, от, відповідно, от вам дощ, от вам низько літають ластівки. То такі от прикмети дійсно працюють. Це спостереження наших предків, які вони в такій от формі вклали свої спостереження, там, за погодою, за природою і так далі. А є от конкретно забобони. Те, що називають прикметами, але по факту забобон. За кішку, за, там, за чорну кішку, за пусті відра, за там, ем, скажіть, де я скажу, що там під драбиною не можна проходити, там теж щось погане тобі буде і так далі. Ну, під драбиною тут, по-моєму, здорова логіка, що якщо вона навернеться, не, ну, ненароком, то можна постраждати, да? Оце от. А якогось езотеричного змісту там нема. Нема таких законів, на основі чого воно буде працювати. А тих, у кого працюють ці прикмети, тире забобони, то це виключно на вашій вірі відбувається. Ви вірите, що воно на вас працює, воно на вас і спрацює. Якщо я ж кажу, якщо я не вірю, як маг, то воно мені до лампочки такий забобон. От, відповідно. Ось, гаразд, це пояснив. Ну і далі знак. А знак — це трошки веселіша штука, от якраз біла голубка — це не стільки прикмета, це в даному випадку дійсно знак від вищих сил. Але не треба е, будь-яку подію підлаштовувати під знак, бо так можна зайти в глухий кут, умовно кажучи. Е, коли вищі сили дають знак, це дійсно якась така подія, ну, не обов'язково подія, може бути якась інформація, яка от виходить, вибивається із загального е, потоку подій, із загального потоку інформації. Ну, к приміру, як у мене буває. У мене, як у рунолога, буває таке, що я десь бачу руну.
Ну, банально. Не обов'язково, зрозуміло, що побачити якусь складну руну на кшталт Інгуза буде доволі складно. Ну, але, наприклад, ось Кано, добре, що воно лежить. Ось руна Кано, да? На що схоже? Де можна побачити? Та в звичайному житті можна її побачити. Ну це ж і буква С латинська, читайте. Просто е, така в більш грубій формі виконана, так? Ну, скажу грубо, не, не, не оскорб... жодним чином не ображаючи руни. А далі, де можна побачити? Да часто на заправках, от, от такими от якраз рядками, це стрілочки, які показують відповідно шлях до заправки. І от, як може бути, як може бути даний знак? От я їду в маршрутці, наприклад, дивлюсь там собі у вікно, да? Всі дні я там проїжджаю мимо тої заправки, і, ну, ну бачу той символ, ну бачу та й бачу, воно, воно не відзивається мені. Один прекрасний день, от воно відізвалось, от я, от погляд зафіксувався на цьому, і от я от оце от, ну характерне відчуття, тяжко пояснити, це треба, ну, відчувати. Е, от характерне відчуття, що це дійсно знак. Оце в даному випадку руна. Мені, відповідно, підказка від вищих сил. Що в мене чекає? У мене там важлива поїздка, співбесіда, наприклад, да? Ну і да, дійсно, по факту все проходить чудово. День у мене вдалий, ну, тому що Кано це на удачу, однозначно. І відповідно ось. Ну, бувають інші знаки. Ось ви йдете, задаєтесь якимсь питанням, там, так, е, вмучить вас якесь питання. А там якась тьотінька йде мимо вас, говорить по телефону і громко каже якусь фразу. І якраз ця фраза і є відповіддю на ваші роздуми. От і все. Знак? Да, знак однозначно. Е, буває на білборди, дуже, дуже люблять вищі сили білборди. От коли ви якийсь там слоган або що їдете там, чи йдете і от впираєтесь очима в білборд, і там оцей от слоган. І це і є якраз вам відповідь, чи навпаки заклик там до певних дій. Ну, чи навпаки застереження. Не роби там того-то, того-то, наприклад. Да? Ось. Тому е, знаки треба відрізняти. Не треба, е, що називається, якщо ви будете спеціально вишукувати знак, воно так не робить. Воно так не робить. Тобто, ну, я зрозуміло, якщо ви захочете знайти знак, ви що завгодно зможете під знак підвести. Але далеко не факт, що воно спрацює. А от коли вищ-, вищі сили дають знак, то вони дають знак так, що людина це розуміє і усвідомлює. І мало того відчуває, що да, це дійсно їй був знак, це їй не привиділось. Буває ще веселіше. Ну, хтось зараз скаже, що це банально, ну, але все-таки. От YouTube, да? Ну, і зрозуміло, є алгоритми YouTube, за яким він пропонує контент, так? Буває таке, що там про щось поговорив біля комп'ютера ввімкнено, так, і на наступний день тобі там YouTube чи навіть той же, YouTube тобі починає про це пропонувати. А буває веселіше, коли я лише думав про певну свою там проблему, але не говорив, не, не обговорював її ні з ким, нічого. Я не говорив про це, я лише думав. І тут клац, Мені в рекомендаціях відео на, на тему якраз моєї проблеми. Знак від вищих сил? Да, знак від вищих сил в даному випадку. Я його не вишукував, я його спеціально не шукав. І взагалі відео такої тематики не дивився. Але от у мене була конкретна проблема, мені треба було її вирішити. Ось, будь ласка, тобі вирішення твого питання. Отак. Тому наголошую, не вишукуйте знаки від вищих сил. Коли вони захочуть їх дати, вони їх дадуть. І повірте, ви той знак помітите, не пропустите. От. Якщо ви впадете, ну, ем, скажіть, де я скажу, в містицизм, умовно кажучи, і почнете в усьому, е, там, не знаю, л, ем, Боже, сонце там дало якийсь там кривий блік на стіну, о, це знак. Там, або там ще там щось, там гілочка якось там криво там зламалася там на шляху вашому, це знак і так далі. Ну, е, я ж кажу, коли вищі сили хочуть дати знак, вони дадуть це так, що ви його точно побачите і не пропустите. Однозначно. А якщо ви самі почнете вишукувати вскрізь знак, ну, <laughs> таке, нічим хорошим не закінчиться. Добре, ну, відповідно, <laughs> відео вийшло не лише про розклади, та й трохи про езотерику. Ну, канал езотеричний все-таки. Сподіваюсь, було цікаво. Ну, до речі, напишіть в коментарях, як вам мої роздуми на тему. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Моє шанування тим, хто повністю відео осилив. Е, ну, залишайте ще питання, то вже на наступний бліц будуть, так? Ну і не лише на бліц, і на довгі відео в тому числі. Одним словом, дякую, що дивились. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!